Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру шістьом учасникам злочинної групи, які організували масштабне виробництво фальсифікованої кави у Київській області. Під виглядом відомих світових брендів вони продавали підробку через інтернет, магазини та базари, заробляючи мільйони гривень. За даними слідства, учасники угруповання не мали жодних ліцензій чи дозволів на використання відомих торгових марок. Вони орендували складські приміщення на Київщині, де виготовляли і пакували підроблену каву. Продукція продавалася як оптом, так і вроздріб через сайти, точки продажу та на ринках. Водночас зловмисники встигли легалізувати понад сто мільйонів гривень прибутку, здобутого незаконним шляхом. Під час обшуків правоохоронці вилучили виробниче та фасувальне обладнання, поліграфічну техніку, готову кавову продукцію, готівку, комп'ютери, телефони та чорнову бухгалтерію. Крім того, арештовано одинадцять елітних автомобілів. Організатору та п'ятьом його спільникам висунуто підозру. Цікаво, що раніше правоохоронці вже проводили обшуки на одному з об'єктів цієї мережі. Тоді вилучили майна на понад двадцять мільйонів гривень, але згодом суд частину повернув власникам, і ті відновили злочинний бізнес. Наразі триває досудове розслідування під керівництвом Київської обласної прокуратури, оперативний супровід за департаментом кіберполіції.